Чи буде Україна частиною Євросоюзу? Питання, чи треба, взагалі, це Євросоюз? Дивись, ми звикли хейти що це типу, Савок і так далі. Це так і є Савок — оце, російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа це євросавок. Оце дивлячись, дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили, в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж Савок. Ви що не бачите, що у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, ні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль, тобто немає проблеми по мігрантам. Є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. І от Європа стосується толерантність, оці всі історії і так далі, вони ж совок створили, євросавок. І вони не можуть, бюрократія оця, щоб письма до сих пор почтом ящику присилають, же окуляри є, в яких екран тут да? могло б на очки тобі приходити увідомлення, і ти за секунду на них міг відповідати. Тобі треба письма бумажні писати. Ну, це, ну Реально, це совок просто. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що а, вони виховані. Культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жить. Вони зашугані законами і штрафами. ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені, ну і красива спадщина їм залишилась довкола. Ось. Якщо б це все забрати, Ну, що ти, прикинь, з Європи забрати цю красоту. Що це було? Та це просто це жесть, яка тут, якийсь ужас би був. Я не думаю, що в Україні хорошо, що ми тримаємо сюди шлях, бо це все таки більш цивілізовано. Тут зберігаються людські права, тут ти відчуваєш себе більш безпечно, в цьому ключі супер. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поним? Мені досі враження, що декотрі думають, що це вообще, то, що в Україні війна відбувається. Ну, на їх реакцію. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. Я не думаю, що нам треба в сторону Європи. Порухатися, зв'язки треба мати, торгово-економічні зв'язки дуже добре і так далі. Але України був вообще суперідіальний шлях. Куча було зброї, літаків, цієї історії, ну в нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, на це війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але якби не війна. Нам би треба було ставати повністю автономними, створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія, все чисто за рахунок численності. А як подивитися, скільки української армії вона дає перепрошую з всю російською валя. У нас були всі шанси. Я думаю, досі є процент, що ми могли стати самі по собі незалежні, без усіх всіх євросоюзів, інтеграції і так далі. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.